Привіт! Сьогодні на продажу Yamaha Jog S A тридцять дев'ять. Це чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. тридцять шоста тридцять дев'ята моделька. Самий популярний скутерочок чотирьохтактний на сьогоднішній день. Різниця між тридцять шостою і тридцять дев'ятою, хто не знає, це тільки легкосплавні диски спереду і ззаду. Ну і передні гідравлічні дискові гальма стоять у тридцять дев'ятки, у тридцять шостої барабанні. От і вся різниця між ними. Відповідно, є різниця в ціні, в середньому складає в сто доларів, ну, виключно за вартість дисків. Тобто приблизно риночна вартість двох колес отаких складає десь сто умовних одиниць. От, скутерочок на водянки, дуже надійний, в нього велике сидіння. Ну, коротше кажучи, за свої гроші один із самих цікавих варіантів на сьогоднішній день. Дивіться, що у нас тут. Задня гума стоїть Dunlop Runscoot. Гума, ой, яка не дешева. Ну, відсотків дев'яносто по залишку, практично нова гума. Єдине, що амортизатор, я б сказав, що він тут, скоріш за все, під заміну. Він залишився оригінальний, але він трошечки ржавий. Ну і для одного ще піде, а якщо ви будете вдвох кататися, то я б радив задній амортизатор замінити. Так, далі. Я, до речі, також можу замінити, в мене є, якби, ну, таке, китайський, скажімо так, варіант. Гарний масивний багажничок. Мені подобається, що він висунутий, основна його якби довжина назад, із-за чого можна поставити от сюди кофрика і задньому пасажиру він навіть не буде заважати. Так, бак чистенький. Абсолютно. До речі, тут ще майже більше як половина баку японського бензину. Він трошечки і по запаху, і по кольору відрізняється. Ключика два. Один від бака, один від, е, від замка. Так, що у нас далі? Далі я вам покажу під сидінням, що. Так, тут отак замочок. Блін, як незручно лівою рукою. Так, сидіння в нас перешите. Перешите, ну, дуже якісним матеріалом. Він трошечки м'якший за японський. От. Отак виглядає. Так, сидіння не від нього, це я знаю точно. Сам міняв. До речі, вже є випадки, коли ставлять нові китайські сидіння на мопедики. Я от зустрічав. Можу, до речі, вам Показати, як виглядає китайське сидіння. Це у нас Yamaha. Я, до речі, мабуть, зніму коротенько, покажу вам, як буває, щоб ви знали. Так, оригінальних два зеркала японських. Під сидіннях, під сидінням все good. Так, далі. По пластику він в чорному перламутровому кольорі. Подряпин з лівої частини взагалі немає. Є бокова підножечка. І причому така, як новесенька взагалі. Підножечка бокова в них з завода не йде. Це як, скажімо так, аксесуар, кому він потрібний, кому ні. Ставлять. Пол, підлога. Тут акумулятор знаходиться, до речі, хто не знає. Є карман, доволі такий місткий. Хто не знає, це у нас блокування замочка і заднього варіатору, заднього колеса. Неодноразово показував в попередніх відео. От, є подряпини от на щиткові у нас такі невеличкі, бачите? Отут, отут. Так як вони зараз везуться одне на одному, то зараз е, зняті повністю е, спідометри, руль знятий, е, клюва зняті і так далі. Тобто зараз я вам скажу, що буде ще важче вибрати скутер, чим було раніше. двадцять чотири дев'ятсот п'ятдесят, коротше кажучи, двадцять п'ять тисяч пробігу, оригінального пробігу, до речі, на цій тридцять дев'ятці. Я навіть відкривав, дивився помпу. Ну, в принципі, я на всіх е, знімаю, дивлюсь, вона не тече, сальничок, підшипничок залишились такі, як і були, я не замінював. Передня гума також стоїть Dunlop. І також Runskut, тобто скутер на парному Dunlopі. До речі, я вам скажу, Dunlop мінімум за, за тридцять доларів, тридцять плюс буде коштувати за колесо в нас в Україні, якщо ви ще його знайдете. Тобто гума якби не з дешевих. Так, диск. Ну, відсотків може п'ять-десять по, по зносу є, а так практично і не відчувається практично. Як я й говорив, легкосплавні, гарні такі красиві диски з зірочкою. Ну, звичайно ж, симпатичніше. Це мій шолом японський. Так. По пластику питань немає взагалі. Ну, так виглядає дуже гарно, симпатично. Ось такий чорний красивий скутерочок на чорних дисках з чорним пластиком. В принципі, по варіаторах все оригінальне залишилось. Єдине, замінив акумулятор і перешив сидіння. Вся робота, яка була зроблена, ну, пофарбував колеса, відповідно, такі невеличкі роботи.
Гарно, чистенько працює двигун. Зайвих звуків я не чую. Ну, їх і немає. Да, на дисках, звичайно ж, симпатичніший скутер. Ось ще раз покажу вам подряпинки, як виглядають. Ну все, це єдиний такий суттєвий дефект, який є по скутеру. Отак виглядає пластик. Бачите, як красиво. Красивий пластик. Чистенько працює двигунчик. Так, по поворотничках все повністю працює. Єдине, що я забув підключити фару. Лампочку замінював і не підключив. Так, де тут у нас? Так, поворотнички працюють. Бібіка працює. Лампочку зроблю зараз. Так, ну і як завжди, невеличкий тест-драйвик. Тобто ви отримуєте, купуючи в мене скутер, максимальну інформацію, скільки ви можете отримати перед покупкою. Я думаю, питань як таких взагалі не залишається. <laughs> Так, <laughs> паня трошки собачку. Так, ну, е, неодноразово розповідав про цей скутерочок я вже на каналі. Гарний, красивий скутер. Єдине проблемне, проблемне місце в них — це помпа. Ну і в принципі все. Нормально тримає дорогу. Так, давайте, що у нас по максималочці?
Біжить свої шістдесят без проблем. Так, ну все. Питань абсолютно по скутеру немає. Ні по зовнішньому вигляду, ні по двигуну, я б сказав. Так що, кому цікаво, телефонуємо. Контакти вказані під відео. Поки що ціни стабільні. І він розмитнений, ставиться на облік. Кому цікаво, звертайтеся.